Щоб додати РРО до вашого онлайн-магазину або оновити дані, потрібно натиснути Налаштування магазину, обираємо ваш створений онлайн-магазин, чекаємо, поки він підвантажиться. І ось у нас є така функція ПРРО. Оскільки я видала попередні дані, тому що в мене дія ключів закінчилася, дія ключів цифрових на один рік, тому кожного року доведеться ось такі функції робити, тому вирішила записати ось це відео. Отже, ми завантажимо по-новому ключі, вставляємо пароль, завантажуємо сертифікат. Знайти згенерований сертифікат ви можете ось на цьому сайті. Обираєте пункт, так, пошук сертифікатів, вводите всю необхідну інформацію, натискаєте «Я не робот», тут обираємо чинний, тому що той, що вже згенерований, ставимо галочку і натискаємо кнопку «Пошук». Відповідно, ви зможете потім завантажити той сертифікат, який нам потрібно завантажити саме у Wayforpay. Ось сюди. Як ви бачите, на цьому сайті я ввела номер сертифіката і мені знайшло, але воно мені показало, що саме на цьому сайті я їх не генерувала, тому що генерувала в додатку Приват. Отже, я натискаю «Завантажити», і ось в якому воно вигляді має, ви бачите, його навіть відкрити не можна, тобто це як зашифрований певний файл. Потім потрібно його ось тут прикріпити, натискаємо «Далі, далі» і далі я, оскільки ФОП третя група, я натискаю без ПДВ. Так, перед цим мене запитає адресу, тому що перед цим в мене була інша адреса. Відповідно, я обрала ту адресу, за яким зараз знаходиться школа успіху. Отже, у вас потім буде таке повідомлення: строк дії ключа до 1 січня 2026 року. Я спочатку подумала, що знову нічого не вийшло, але 26-го року, тобто на рік ми оновили, і вже наступного року потрібно робити знову те ж саме. Щоб перевірити, чи все працює, я створила пробний чек на суму 1 гривня. Натискаю «Зберегти», отримую покликання. Так як зазвичай ми робимо і даємо їх клієнту, переходимо за покликанням і здійснюємо оплату. Натискаємо зручний для вас спосіб, і от подивіться, я вже зробила цю оплату, і в Телеграмі мені прийшло сповіщення про успішну оплату. Отже, наш сервіс успішно працює. До речі, в моєму онлайн-магазині все налаштовано, щоб клієнти ще на пошту отримували фіскалізований чек, який вони можуть завантажити або просто переглянути. Сподіваюся, що моя інформація була для вас корисною і у вас все буде добре.